Це гільза, це гільза, яку привезли від Збройних сил України.
І зараз це вже витвір мистецтва. А спочатку гільза виглядала так – випалена і брудна. Та все ж її доля ще раз прислужитися нашим воїнам, допомогти зібрати кошти на необхідне обладнання. Надпис «Бахмут» і краєвиди цього палаючого, але незламного міста прикрашають гільзу. Тут поєднали світле і темне, виполіровані частини і ті, які зберігають сліди битви. Всі детальні елементи вирізав на металі Анатолій Заліщук за допомогою ножа, креслярки і наждачки.
Для мене було важливо, щоб передати в цій гільзі символічність того, що з неї стріляли, що вона відбувалася була іменно на тому місці, де відбувалися бойові дії. І оця окалина чорна, яка є на ній, було б дуже важливо, щоб вона лишилася.
Все зображене тут не випадкове. Танк, з якого випустили снаряд цієї гільзи, оригінальні пейзажі Бахмута. Їх малювали із фото, які робили самі воїни з дрона.
Це було, напевно, що саме тяжке. Прийшлося роз'єднати на секції, щоб якось передати місця дислокації наших воїнів, і на що, де вони дивляться, куди вони направляються, і що все-таки, якщо прийде наше українське З С У туди, то засвітить сонечко.
Сам напис «Бахмут» теж символічний. Він такий самий, як і при в'їзді у місто. На гільзі він ніби оповитий білим димом, який трохи нагадує карту України з Кримом.
Коли білий дим, то кажуть, що дуже чистий вже приходить. Коли чорний дим, то погано. Коли чистий дим, тому танк їде на Бахмут, щоб забезпечити його білим димом, димом перемоги.
Малюнок вражає детальністю. Відповідально підійшов автор і до підставки під гільзу. Все має бути відповідно.
Я попробував зробити цю підставочку в формі ящиків. Тобто кубик виграв роль як самої коробки, а ці накладки як на ящиках для воєнної зброї.
Гільза готова, і її забирає замовниця. Оля – дружина військового, який і передав гільзу з фронту. Жінка не вперше працює із гільзами і вже співпрацювала з різними тернопільськими художниками, але такий виріб – перший.
В перші дні я обдзвонила всі майстерні в Тернополі, де наносять гравіювання на метал, але, на жаль, ніхто не погодився взятися, оскільки їхні ці граверні станки передбачені для менших, для менших виробів. Гільза доволі велика і, відповідно, ніхто не хотів братися за неї.
Але завдяки знайомим Ольга зустрілася із Анатолієм, який без вагань погодився перетворити звичайну використану гільзу на воєнний витвір мистецтва.
Вона є вартісною як матеріально, оскільки це ручна робота і аналогів її немає, і ментально дорога, оскільки вона привезена з Бахмуту, де тривають кровопролитні бої, де наші захисники стоять на життя за нас, за своїх рідних, за своє життя щасливе в нашій державі.
Залишилося знайти гідного покупця. Вартість гільзи не буде малою, адже більшість речей, які купують воїни, коштують понад сто тисяч гривень. Але воно того варте. Все для перемоги.